Всім привіт! З вами Микола, і сьогодні я вам покажу, як зробити в Майнкрафті ядерну бомбу без модів. Вот як воно взірвало мені. Ну, там я багато раз взірвав. Дуже велика яма. Так. Що нам потрібно? Нам потрібно два любих блоки. Ре- Так от розставимо. Е, електричні рейки. Ставимо на електричні рейки е, блок редстоуну. І е, багато раз ставимо вагонетку з динамітом. Багато ставимо, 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 ставимо. Е, аж текстурки починають глючити. Так, і потім що нам потрібно? Нам потрібно кудись звідси поставити е, електрич... активуючі рейки. О, зараз буде бабах. Ну, взривайся. Бісить нас що ми. А, як бабахнуло. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. У! Йой. Я взлетів. Ну не. Ё-моё. Куди я летів? Йой. Мене аж відкинуло. Йой-йой-йой. Ага, вот. Вот він наш взрыв. Та, це він. Бо інші взриви у мене були там. Ну що ж, дякую за перегляд, всім пока.